Як би ви англійською мовою назвали людину, що таке ганчірка, слабак, безхребетний? Насправді дуже цікаве слово, адже це для вас підіймає абсолютно нову тему, яка називається фразові іменники. Ви знаєте, що існують фразові дієслова, які ніхрена не можна запам'ятати. Так ось, інколи зручним способом запам'ятати фразове дієслово — це взяти його версію фразового іменника. Наприклад, я у вас питаю, що таке to fall back, і ви скажете, це впасти назад. І так ви сказали лише тому, що не знаєте, що існує фразовий іменник fallback або прикметник, який означає запасний альтернативний план. Ось щось не вийшло, і ми відступаємо до ось цього альтернативного плану. Так ось логічно, що фразове дієслово to fall back – це відступати. The enemy fell back as our troops advanced. Ворог відступав в той час, як наші війська просувались. Так ось ганчірка, слабак – це людина, яку можна просто так з вашого шляху, ось ви йдете, зіштовхнути, і нічого вона вам не зробить. Така людина – це a pushover. Такий